Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на початку нашої денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Як я вчора казав, що ця наша молитва розважання, вона чому так називається, що складається наче з двох частин. Розважання – це наука, це роздуми над певними цитатами зі Святого Письма і, і видатних людей, святих людей, які це ті речі, які допомагають нам змінити себе. Бо саме зміна самого себе призводить до того, що ми міняємо світ. І підтверджуємо це нашою молитвою. Молитву, яку ми жертвуємо заради наших хлопців. Міняючи себе, міняємо світ, міняємо нашу Україну і захищаємо наших хлопців. І ось наступний крок у пізнанні самого себе, у зміні самого себе, який це, знову ж таки, думка, яку висловлює Тома Кемпійський у творі «Наслідування Христа». Найвища і найправедніша наука – це правдиве пізнання власної особи. Частково я вже сказав про це. Тобто, бачите, Тома Кемпійський підтверджує мої слова, що саме пізнання самого себе – це є найскладніша наука, але водночас це та наука, яка веде до удосконалення. Знаєте, людина, яка не хоче розвиватись, людина, яка не хоче пізнавати цей світ, вона стає примітивною. Її світогляд зводиться до якогось маленького простору. Зараз цей простір е, звузився до однієї хвилини. Чому я кажу, це звузився до однієї хвилини? Провели дослідження, і маркетологи, саме маркетологи, ті, які е, допомагають продавати певний продукт, вони е, стверджують, що людина, сучасна людина, зосереджується на одній інформації не більше, як півтора хвилини. І відповідно, зауважте, всі ролики, які є в Тіктоці чи в Інстаграмі, вони тривають не більше двох хвилин. І це заставляє людину проживати цей світ в рамках півтора хвилини. Тобто за півтора хвилини вона хоче пізнати все. І відповідно вона листає, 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 і весь світ зосереджується до півтора хвилини. Їй не цікаво, що далі. Вона побачила красиву картинку, почула два слова, е, якусь одну фразу, але подумати над значенням цієї фрази вона не хоче. Розважити, тобто зануритись в цю картинку. Перепрошую, дзвінок перервав нашу трансляцію. Отож, ось цих півтора хвилини, тобто людський світ звужується до цих півтора хвилини. Чи здатна людина за ці півтора хвилини пізнати світ? Ні. І тому найскладнішою і найважливішою наукою є саме пізнання самого себе. Пізнавши себе, ми пізнаємо цей світ. Коли ми присвячуємо тому, щоб зрозуміти, хто я є, зрозуміти, чим я живу, людина повинна присвячувати цьому, цьому час. Вона повинна в цьому житті зупинятись, приділяти собі більше, ніж п'ять-десять хвилин. Хоча б півгодини. Для того, щоб відключитися від цього світу, відключитись від телефону. Просто посидіти з самим собою, зі своїми думками. І тоді ви, людина може пізнати, хто вона є, чим вона живе. Ви зрозумійте, відсунувши все, що є зовні, залишитись тільки сам на сам з самим собою. Без телефона, без книжки, без нічого. Просто сісти в своє крісло чи піти десь на вулицю, прогулятись. Але без зовнішнього впливу, тільки сам на сам. І тоді людина пізнає, хто вона є. Бо в той момент не буде отих зовнішніх чинників, на які вона відволікається. Залишаючись сам на сам самим собою, вони, в людини виринає тоді всі її внутрішні е, бажання, які вона відкидала. Виринають її страхи, виринають її якісь думки, про які вона давно не, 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 давно забула.
І от саме ось це пізнання, чим я живу, що для мене цінне і важливе, це те знання, яке може призвести нас до того, щоб змінити самого себе. Змінити себе і, відповідно, змінити цей світ. Але найкращим моментом, коли людина пізнає самого себе, це є сповідь. Я про це неодноразово говорив, повторюся ще раз. Тільки сповідь, справжня сповідь дає людині найкращу можливість пізнати себе. Чому? Бо, перше, коли людина приходить до сповіді, саме людина, наголошую, людина зобов'язана назвати свої гріхи. Причому називати свої гріхи людина зобов'язана чітко і конкретно. Не може бути такого, що людина приходить і каже, ну, може, я когось десь образила, ну, може, я про щось такого поганого подумала, може, я щось сказала. Коли у сповіді звучить слово «може», це означає, що людина не усвідомлює свого гріха і не усвідомлює відповідальності за свої вчинки. Тож, чітко, конкретно назвати свій гріх. Це означає, що людина оцінює себе і свої вчинки, оцінює наслідки своїх вчинків. Тобто, приходячи на сповідь, людина зобов'язана чітко, конкретно назвати свій гріх. Але це не означає, що тим самим людина є поганою, що вона сама себе засуджує. Аж ніяк ні. Справа в тому, що коли людина приймає рішення йти до сповіді, це означає, що в той момент відбувається її прощення. Більше того, людина приймає рішення, іде до сповіді і починає сповідь. Отоді відбувається прощення. Тоді відбувається той момент, що Бог каже, я тебе люблю, дякую, що ти прийшов до мене. Не як просто я сказав, ну завтра піду до сповіді, приходить завтра, не можу. Щось мені не дає. Тільки тоді, коли людина, подумавши про сповідь, приймає рішення, що треба йти, іде і сповідається, відбувається прощення. Саме мій вчинок, саме мій крок піти до сповіді означає те, що мене люблять, що мене потребують, що заради мене Ісус помер на хресті. Коли людина це робить, а пізніше у сповіді озвучує свої вчинки і гріхи, оце і є справжнє пізнання себе.
Знаєте, люди дуже часто впадають в крайності. З одного боку, вони відкидають все, що є погане в ній. І вона себе надто нахвалює. А є люди, які навпаки себе настільки звинувачують, вважають, що вони такі грішні, погані, що вони нічого не варті. І коли їм кажуть щось добре, вони в це не вірять. А все тому, що коли ти приходиш до сповіді, ти не називаєш чітко, конкретно свій вчинок. Чітко і конкретно назвати свій вчинок – це означає, що людина присвячує час самому собі, що людина не відволікається на цей зовнішній світ, що людина дозволяє собі занурити свої думки, бажання, що людина не боїться того, що є всередині в ній. Пізнавши самих себе, ми зможемо себе змінити. Пізнавши самих себе, ми зможемо змінити свою поведінку, свої слова, вчинки. А коли кожен з нас буде пізнавати себе і міняти себе, тоді ця країна, ця Україна буде, буде іншою. Тож пізнаваймо самих себе і перемагаймо. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, <clears throat> Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню, цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. І зігрій, Господи, їх своїм теплом і захисти від цієї, недо... цієї непогоди. Просимо Тебе, Господи, оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто перебуває в полоні. Просимо Тебе, Господи, захисти і поверни їх додому живими і неушкодженими. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей, цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу денну молитовну варту спільною молитвою. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!